Вітаю! Знову неприємні новини з Польщі. Туск погрожує закрити повністю кордон України та Польщі для торгівлі. Тим часом польські поліцаї затримують українського журналіста Михайла Ткача. Ви будете здивовані. Те, що він знімає, як відбувається торгівля між Польщею, Білоруссю та Росією. Цілий трейлер епопея, про це теж розкажу. Ну, потім виходить заява польської поліції, що яка взагалі вам не влізе до голови. Загалом, давайте зараз пройдемось по всіх свіжих даних, які є з цього напрямку. Поляки ведуть себе надзвичайно неадекватно. Польська влада, польська поліція демонструє тотальний сором. Просто сором затримувати журналістів, торгувати з Росією. Слухайте, а можливо ви тому й блокуєте українські товари, тому що вигідніше торгувати з окупантом? А ви забули, хто на вас має напасти? Ви забули, як з Білорусі лізли біженці з Північної Африки? Одним словом, давайте зараз по всьому цьому пройдемось, дійсно є про що поговорити. Але спершу прошу підписатися на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо до трьохсот тисяч, але я вчора дивився статистику, і вас більше мільйона непідписаних прекрасних українців. Зараз ви знаєте, я вам вже говорив, що російські боти і тролі атакують українські YouTube канали, щоб занижалась видача. І просто в якийсь момент ви зайдете на головну сторінку, а там ось цих відео не буде, тому що росіяни понижують видачу, атакуючи нас своїми фермами. Тому, будь ласка, підпишіться. Навіть якщо ви не зареєстровані, натисніть кнопку «Підписатися», пройдіть короткий, там дійсно короткий момент реєстрації. Ми з вами будемо постійно на зв'язку, не дивлячись на те, як вони атакують. Це перше. Друге, натисніть дзвіночок. Це надзвичайно важливо. Поїхали, розберемось по всіх моментах. Хоча ще попрошу одну річ. Зробити донат сто вісімнадцята бригада, Роботине, купуємо п'ять мавіків три Т, збираємо один мільйон. Ось тепер точно починаємо. Польща може тимчасово закрити кордон, повністю закрити кордон з Україною для торгівлі. Про це заявляє Дональд Туск. Він заявив це ер ем еф двадцять чотири. От, що він сказав? Ми також обговорюємо з українською стороною тимчасове закриття кордону та припинення обміну товарами. Завтра буду обговорювати це з польськими фермерами. Ну, по великому рахунку, це робиться все для польських фермерів. І польські фермери – це королі Польщі. Ну, це люди, які починають нав'язувати свою політику. Хоті, хочуть – закрили кордон, хочуть – відкрили кордон. Тобто польські Е, польські фермери зараз нав'язують політику, тому що вони торгують там двома відсотками свого рейтингу і намагаються на місцеві вибори, на вибори до Європарламенту та президентські нав'язати свою волю. Хочуть зупинити еволюцію, хочуть зупинити е, боротьбу з екологією, хочуть зупинити е, війну, е, причому не так, щоб Україна перемогла, а хочуть, щоб перемогла Росія. Ось такі е, польські фермери. Але Туск з ними чомусь заграє, хоча розуміємо, що це чиста вотчина Дуди. Ну, але Туск хоче стати повним господарем і намагається зараз розрулити ось ці питання. Хоча робить він це не зовсім вправно і почуває себе не зовсім безпечно. Туск ще хоче повернути базовий рівень ось видачі цих квот на довоєнний рівень, типу де українські можливості були менші. В війну зрозуміло, що Урсула фон дер Ляйн розширила українські вікна торгівлі з Європи, а вони кажуть, ні-ні-ні, давайте на довоєнний. Друзі, якщо ви відмотаєте війну, і її не буде, і не буде ось цих втрат, які ми несемо, давайте на довоєнний. А якщо ви хочете, щоб країна, яка стікає кров'ю в війні, а повернути рівень довоєнної торгівлі, ну так нікуди не йде. Ну і зараз дійшли до глухого кута, а давайте закриємо повністю кордон. Тим часом вчора цілий день тримали в польських в'язницях і ізоляторах, комендатура це називається, Михайла Ткача, одного з топових українських журналістів, який працює в головному політичному виданні країни, в «Українській правді». Вони знімали на кордоні Білорусі і Польщі, як поляки торгують з Росією. Відзняли матеріали, ну і тут до них приїхав, що називається, <laughs> наряд брати українських журналістів. А як це так ви знімаєте тут, як ми торгуємо з Росією, з Білорусією? Це що ви хочете показати? Щоб всі люди дізналися? Щоб українці дізналися, європейці в Брюсселі почали про це голосно говорити, що Польща блокує Україну, але торгашить з Росією, торгашить з Білорусією. Так а що ж це ваш, де ж ваш цей мужик з прапором Радянського Союзу Путін введи війська? Так ви торгуєте з окупантами. В свій час Саакашвілі одного такого президента називав баригою. Розумієте? Це барижничество. Коли ми стікаємо кров'ю, ви даєте їм злоти, щоб вони нас вбивали. Ну так виходить. Виходить, що для вас чим гірше в нас, тим вам краще. Ну так. Розумієте, це дуже принизливо торгувати з Росією в час війни в той момент, коли вона сама на вас готує напад.
І ви торгуєте з білорусами, які організовували постійні атаки вашого кордону. Ви торгуєте з Росією, яка хоче вас розділити, що Путін говорив в Петербурзі. Але зло дорожче. Виходить, що так. Ну і, власне, Ткача затримали, їх сюжет, я думаю, скоро з'явиться. Але вже на їхньому, на сайті «Української правди» є е, інформація про те, що близько десяти людей їх почало обшукувати, витягли всі матеріали їхні, ноутбуки, флешки, зарядки, поламали багато чого. Ну, от, ну і допиталися, а що ж ви там знімаєте? Це що ви тут знімаєте? Як з Росією польща торгує? Ну і зрозуміло, що в деяких матеріалах на флешках повидаляли частину файлів. Не знаю, які, я думаю, скоро Михайло та «Українська правда» це покаже. От, потім втрутився український посол, зрозуміло, що редактор «Української правди» включилася максимально просто, щоб все це вирішити. Ну і, власне, хлопців відпускають, але з частково видаленими файлами. Вони повернулись в Україну, готують матеріал і скоро покажуть, як Польща приторговує з Росією. Ну, але виходить бравадна польська поліція і каже, слухайте, небайдужий мешканець звернувся, сказав, що хтось там щось знімає, якісь хлопці, їдьте перевірте. Ну, поїхали перевіряти. А в нас же ж, ви знаєте, як сказала польська міліція, кожен кордон – це ж дуже стратегічний об'єкт. Серйозно? Мудак в фуражці, що він говорить? Вибачте на слові, але що значить стратегічний об'єкт? Ви блокуєте кордон з Україною, де військова техніка йде, вам все рівно. А тут ви вирішили, що кордон з Білорусією – стратегічний об'єкт. Серйозно. Ну це знущання просто. І вийшла поліція і каже, у нас тут спецслужби, всі бігаємо, не знаємо, що робити, знімають. Ну але це політтехнології, примітивні речі. Ну і Туск, який говорить, що він хоче закрити кордон з Україною, коли ловлять журналістів на торгівлі, на зйомках вашої торгівлі з Росією, це що, з нами закрити, щоб з ними заробляти? Дивіться, сьогодні в цю ситуацію має втрутитись Європейський Союз. Питання присутності російських, білоруських товарів має стояти руба. Не можна, щоб ті товари були там присутні, а нам квоти. А Україні квоти. Ми повинні показати всією Європою, ми повинні бути лідерами сьогодні в Європі. Якщо журналісти показали, що там така історія, давайте звертатись в Брюссель, ми йдемо в Є С, давайте нав'язувати свою волю. Тоді ніяких російських товарів на європейському ринку, в тому числі в Польщі. Тому що заробляти бабло в Росії, коли ми вмираємо, не найповажніша річ, друзі. Схаменіться. І Україна сьогодні повинна вести себе чітко, різко, в рамках закону, але не поступатись своїм інтересам. Поляків треба навчити поважати Україну. Якщо вони думають, що ми будемо їх захищати, а вони барижити з Росією і Білоруссю, так не буде. Так не буде. І ми повинні це винести на рівень Брюсселя. І в Брюсселі про це говорити. Я вам, я не є експерт з торгівлі, я не експерт з сільського господарства. Але політично це вирішується дуже легко, максимально легко. Просто забороняємо російські товари, а замість них, щоб польські фермери не плакали, як маленькі дітки, запускаємо товари українські. Ось вам проблему і вирішили. Задачка була непроста, але ми її вирішили. Розумієте? І їх заблокувати повністю. Всі товари, ніякі, щоб було заблоковано. Бо як так блокують наш кордон, а Росія, Білорусі відкриті обійми. І всією Європою ходимо крокодилячими сльозами, вмиваємось, що вибачте, а дивіться, що ж робить. Не знаємо, як захищатися, бо Росія скоро нападе на країни Балтії, Польщу чи Фінляндію. І в той час торгуємо їхніми товарами. Друзі, так тривати не може. Або переходимо до реального блокування їхнього кордону, ну або ви тоді е- займаєте сторону Росії. Розумієте? Але про це треба казати публічно, а не закривати журналістів по тюрмах. Дивно трошки виглядає поліція польська, яка затримує журналістів, трошки попахує незрозумілими речами. Друзі, ось така ситуація. Ми стоїмо на своєму, ми показуємо правду, я маю на увазі Україна. Ну от і ми повинні чесно полякам сказати, забороняємо російське, забороняємо білоруське і збільшуємо українське, але просто заберіть маргіналів з кордону. Вибори не пояснення. Вибори – це просто виправдання ось всієї тої ницої політики, яку ви зараз ведете проти України. Друзі, в мене до вас запитання, чи підтримуєте ви те, щоб закрити білоруський кордон із Польщею, враховуючи, що звідти йдуть окупанти. І навпаки, прибрати цих маргіналів. Перше питання і друге. Як гадаєте, чому ці маргінали не блокують білоруський кордон, а блокують саме український? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, я вам говорив на початку, це надзвичайно важливо, щоб ми з вами не загубились. Тролі й боти атакують українські канали. І дуже важливо підписатися. Підписка і дзвінок. Тим більше, що вас дивиться більше мільйона українців, не підписаних на цьому YouTube каналі. Зробіть це буквально зараз. Кнопка знизу, чорна плашечка, підписатися, нажміть її, і ми з вами не загубимось в українському YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!